from the Community Health Center of Burlington. Коли ви забираєте ліки, вони будуть або в таблетках, або в рідині. Рідкі ліки зазвичай дають маленьким дітям або дорослим, які можуть мати проблеми з ковтанням таблеток. Так само як важливо приймати потрібну кількість таблеток, важливо, щоб ви приймали потрібну кількість рідких ліків. В аптеці вам видадуть спеціальний шприц, ложку або чашечку для вимірювання рідини. Ви завжди повинні вимірювати рідину цим вимірювальним інструментом. Важливо, щоб ви використовували мірні інструменти, які постачаються разом з ліками, а не ложки чи чашки з вашої кухні, з якими ви готуєте чи їсте. Існує два різні способи вимірювання кількості ваших рідких ліків. Перший називається чайною ложкою, ось так це буде виглядати на флаконі з ліками. А ось як це виглядає на пластиковому вимірювальному інструменті, другий називається мілілітром, ось так це буде виглядати на флаконі з ліками. А ось як це виглядає на пластиковому вимірювальному інструменті. Після використання вимірювального інструменту не забудьте вимити його. Ніколи не пийте ліки з флакону. Іноді рідкі ліки потрібно зберігати в холодильнику. А іноді потрібно струсити флакон перед використанням. Це те, що ви побачите на флаконі з ліками, якщо вам потрібно його струсити. А це те, що ви побачите на флаконі з ліками, якщо вам потрібно буде зберігати його в холодильнику. Якщо вашій дитині не стає краще від ліків, зверніться до свого лікаря за порадою. Навіть якщо ваша дитина дуже хвора, ви повинні давати їй лише ту кількість ліків, яка вказана на флаконі. Якщо ви розумієте, що ваша дитина прийняла більше ліків, ніж мала, негайно зверніться до лікаря. Іноді в аптеці вам дадуть більше ліків, ніж вам потрібно. Не завжди потрібно допивати флакон ліків. Дотримуйтесь інструкцій на флаконі та приймайте їх лише протягом тієї кількості днів, яка вказана на етикетці. Якщо залишилося трохи ліків, просто викиньте решту.